Вітаю! Наше завдання – записати дві цілих сімдесят п'ять сотих у вигляді нескоротного дробу. Спочатку поміркуємо, як це можна зробити. І насправді виконати це завдання зовсім не складно. два – це ніщо інше, як дві одиниці. Записуємо просто два. Тепер переходимо до семи. Ця цифра знаходиться справа від коми, в розряді десятих. І зверніть увагу, я сказала десятих. А отже, ми можемо записати цю сімку у вигляді звичайного дробу – сім десятих. І нарешті п'ять. Ця цифра знаходиться в розряді сотих. Отже, записуємо плюс п'ять сотих. І щоб цю суму подати у вигляді нескоротного дробу або мішаного числа, ми маємо, так би мовити, з'єднати всі ці частини дробу, тобто додати. Для того, щоб додати ці два дроби, нам потрібно звести їх до спільного знаменника. А щоб знайти спільний знаменник, ми маємо з'ясувати, чому дорівнює найменше спільне кратне десяти та ста. Найменшим спільним кратним у даному випадку буде число сто, оскільки воно ділиться і на десять, і на сто. А щоб із знаменника десять отримати знаменник сто, ми повинні помножити його на десять. А щоб помножити число на десять, потрібно всього-навсього дописати нуль в кінці. Але ми не можемо помножити на десять лише знаменник дробу, тому також множимо на десять і чисельник. сім помножити на десять – це сімдесят. Таким чином ми отримали дріб сімдесят сотих. сім десятих – це те саме, що й сімдесят сотих. І оскільки у нас тепер однакові знаменники, ми можемо додати ці два дроби. Скільки буде сімдесят плюс п'ять? Це буде сімдесят п'ять. Знаменник дорівнює ста, тому сума цих двох дробів дорівнюватиме сімдесяти п'яти сотим. Отже, даний вираз ми можемо записати наступним чином – дві цілі сімдесят п'ять сотих. Цей десятковий дріб читається як дві цілі сімдесят п'ять сотих. У результаті ми з вами отримали звичайний дріб, але його ще можна скоротити, оскільки у чисел сімдесят п'ять та сто є спільні дільники. Найбільше число, яке є дільником і числа сімдесят п'ять, і числа сто, буде двадцять п'ять. І це доволі легко з'ясувати, якщо ви, звичайно, знайомі з чвертями. сімдесят п'ять – це три чверті, а сто – це чотири чверті. Можна провести аналогію з грошима. сімдесят п'ять копійок – це три чверті гривні, а сто копійок – це чотири чверті гривні або одна гривня. Отже, ділимо чисельник і знаменник дробу на двадцять п'ять. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять – це три, а сто поділити на двадцять п'ять – це чотири. Таким чином ми можемо десятковий дріб дві цілі сімдесят п'ять сотих записати у вигляді нескоротного дробу дві цілі і три чверті.
І виконавши всі розрахунки, ми можемо сказати, що два кома сімдесят п'ять – це те саме, що й дві цілі сімдесят п'ять сотих, і те саме, що й дві цілі та три чверті. А на цьому все і до зустрічі!